Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні в кадрі е, довгоочікувана автівка, яку ви всі просили. Степан, чому ти не возиш талісмани? Чому в тебе нема талісманів? Привезли вам талісмана. Хто захоче, в принципі, автомобіль вийшов досить в класні гроші. Я думаю, що хто вагається взяти четвертий Меган або талісман, ну тут вибір буде очевидний, ну в кого, звичайно, є зручно паркуватися, тому що автомобіль насправді <laughs> реально дуже великий. Мені здається, він навіть побільше, ніж мій бі вісім, та навіть не здається, так і є. Реально дуже велика автівка, габаритна. Талісман зі Швейцарії. один і шість, а, я так називаю, на правильних кіловатах, дев'яносто шість кіловат, не бітурбовий, звичайний. Двигун один і шість, робить просто часи. сто вісімдесят вісім тисяч зараз в нього оригінального пробігу. Він на прикольній Bose комплектації, має цікаві такі опції. Гарна автівка по кольору, дуже такий, ну, мій улюблений, напевно, мокрий асфальт колір. Автомобіль має багато цікавих опцій. Два ключі, безключовий. Найгарніші, мені здається, диски, які доступні для талісмана, такі, як їх називають, пелюстки, не пелюстки, не знаю. Ну, гарно виглядають, вентилятори їх називають частіше. Безключ, легкосплавні, парк-пілот, круговий парктрон, максимальна оптика ел і ді Pure Vision, а, утримання смуги руху, система попередження про зіткнення, ну і, в принципі, зупинки. Немає лише адаптивного круїз-контролю, а так, фактично, всі найголовніші опції в талісмана присутні. Складання зеркал, він має систему моніторингу мертвих зон, чотири електросклопідйомники, ну, складання дзеркал, Bose акустика, масаж водійського сидіння. Я перепрошую, тут у нас в селі не так чисто, тому трішки брудно. Амбієнс підсвітка салону, шкіряне кермо, мультикермо, ну такий досить звичайний, як для талісмана монітор. Не всіх він такий великий е, дисплей на центральній консолі. Тут система управління режимами руху, є ю ес бі-порти, ю ес бі-порти позаду, шторки для заднього ряду сидінь. Ну, тут теж динаміка, акустика Bose. Тут два ю ес бі-шечки для зарядки телефону, саме для зарядки телефону. Є також вихід, не забули про ось це. Автомобіль чистий, шістнадцятий рік, одинадцятий місяць. Ціна, друзі, цього автомобіля з сертифікатом складає п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів без торгу. Ціна з сертифікатом. Я вважаю, що за такий автомобіль на такій прикольній комплектації це досить таки хороші кошти. Камера заднього виду. Ну, тут все, в принципі, досить стандартно. Тут під підлогою піна-компресор і сабвуфер акустики Bose.
Кришка в нього пластик, тому вона не пробивається. один і шість дизель на повному сервісі від офіційного дилера. Значить, крайній сервіс в офіційного дилера в автомобіля був на сто вісімдесят одній тисячі. А наступна, бачите, заміна тут наклеєна двадцять четвертий рік, мав би бути, і на двісті одинадцяти тисячах. Ну, стандарт їхня, їхній режим експлуатації. Талісман по ціні четвертого Мегана не дорожче. Дуже адекватні кошти, мені здається, коштує ця автівка. Якщо вона вам цікава, телефонуйте. Телефон в описі до відео по фарбованих елементах. Фарбована одна ось ця дверка косметично, без шпаклівки. А покажу зараз під капотом. Дуже сухенький талісман. Дуже адекватно і гарно працює двигун. Ніяких посторонніх шумів. Ну, гарно їде, знаєте, такий автомобіль, мені здається, за ці кошти, ну, нічого на таких опціях, на таких комплектаціях не придбаєш. Звичайний, в принципі, досить вивчений, гарно один і шість. Фара шістнадцятий рік. Ця теж шістнадцятий рік, десятий місяць, це одинаково. Болти не чіпані. Капот не кручений. Тут теж болти. Болти, болти. Ні, на цьому крилі, друзі, болти крутились. Можливо, подряпина була і на крилі. Тому, в принципі, може, може бути, що пофарбовані двері і на крилі була подряпина, його теж фарбували. Але капот не крутився і не зміщувався. Фари, повторюсь, оригінальні. Тобто десь було тернуто по боковому цих, цих два елементи. Друзі, також в автомобіля нові бліни гальмівні встановлені, як ви бачите. Далі. Аналогічно, задні бліни, відповідно, колодки. Тобто, по факту, в автомобілі, якщо по наших регламентах, через зараз сто вісімдесят вісім, на сто дев'яносто одній потребує сервісу по заміні оливи і можна кататись далі. Тому так, талісман за ціною Мегана чотири. Дуже гарна ціна. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот долярів. І цей автомобіль стане вашим. Сертифікат готовий, знаходиться у нас в місті Рівному. За завдаток район п'ятсот-шістсот доларів він переїде до вас до столиці. В інше місто поки що не переганяємо, так як не маємо водіїв. Тому так, друзі, цікаво. Телефонуйте. Нагадаю, це Renault Talisman, дві тисячі шістнадцятий рік, одинадцятий місяць. Початок експлуатації, шістнадцятий рік розмитнений.
Комплектація. Круговий парктрон, парк пілот, парктрони триста шістдесят, точніше задня камера присутня, в нього присутня максимальна оптика L E D Pure Vision, в нього присутня система попередження і зупинки про зіткнення, туманки присутні, е, асистент утримання смуги руху, датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ, два ключі, повна сервісна дилерська історія, амбієнт підсвітка салону, масаж сидіння, комбінована алькантара, акустика Bose, шкіряне кермо, а, великий монітор присутній, автоматична коробка передач, звичайно. На мою думку, а точніше, друзі, сто вісімдесят шість, не сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят шість пробігу. На мою думку, найкращий дев'яносто шість кіловатний двигун, який має мінімальний набір проблем. Шторки для заднього ряду сидінь, ю ес бі входи. Ну, тобто, в принципі, хочу сказати, що комплектація класна. Комплектація босешна, це не пустий талісманчик на автоматі. Автомат працює ідеально, по двигуну знизу все сухо. Гальмівні, гальмівна система сервісована, тому так, цікавий вам талісман. Телефонуйте, приїжджайте. З нюансів це, скоріше всього, що фарбоване переднє крило, або на ньому регулювали зазори, воно пластикове, його не поміряєш. Косметично пасажирські двері. Все. Автомобіль гарненький, чистенький, отакий, як є, приїхав, такий і продається. Повторюсь, п'ятнадцять дев'ятсот ціна четвертого Мегана в цих роках комплектації Bose. Ну, плюс-мінус, босешки, можливо, коштують там п'ятнадцять п'ятсот чи чотирнадцять п'ятсот, але це автомобіль класом вище. На таких опціях дуже крута ціна. Всім, друзі, гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Всім добра, всім пока.